Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, запрошую вас на заняття.
Ось прийшла до нас Марічка, гарна лялька невеличка. Це у Марічки голова, це у неї вушка два, ротик в ляльки невеличкий, носик і рожеві щічки, оченята є в Марічки, мов шнурочки, чорні брівки, ручки в лялечки маленькі, ніжки в лялечки швиденькі, у косі червоні стрічки, нові сукня, черевички. Ось така гостя сьогодні до нас завітала. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка у лялечки сукня? Так, красива. А які черевички? Так, новенькі. А які стрічки у косах? Так, червоненькі. Дітки, а Марічка прийшла не сама. Вона прийшла зі своєю подружкою Оксанкою. Оксанка дуже засмучена, бо у неї нема новенького платтячка, як у її подружки. А давайте поглянемо, яке ж платтячко в Оксанки. Так, просто біле. Дітки, а чи згодні ви сьогодні розмалювати платтячко для ляльки Оксанки, щоб воно стало яскравим, красивим, святковим? Розмалюємо? А я вам зараз розповім, що нам для цього потрібно.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, вирізаний в формі платтячка, стаканчик з водичкою, серветочка, пензлик, ватна паличка та фарби різних кольорів. Дітки, я взяла фарби таких кольорів, які подобаються мені, а ви візьмете ті, які подобаються вам. Отже, що ми будемо робити? Беремо наш пензлик, трішки змочуємо, набираємо фарби, я наберу блакитного кольору та розмалюю платтячко вгорі спочатку. Ставляю пензлик, притуляю та тягну рівну лінію. Ось так. Ще наберу блакитної фарби та внизу намалюю рівну лінію. Ось так. Помию пензлик та наберу жовтої фарби та намалюю рівну лінію на рукаві зверху донизу. Ось так. Та на іншому. Ще намалюю хвилясту лінію внизу. Вимию пензлик, наберу зеленої фарби та намалюю рівну лінію біля жовтої лінії на рукаві. Одну та на іншому другу. Тепер візьму нашу ватну паличку, наберу червоної фарби та поставлю цяточки. Ось так. Ось такі відбитки. І по всій площині платтячка намалюю цяточки.
Малятка, і ось таке гарне платтячко для нашої ляльки у мене вийшло. А тепер ви розмалюйте свої платтячка для ляльки, фотографуйте та присилайте мені свої роботи. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!